Всім доброго дня. Буде в нас таке відео. Будемо братися вже помаленьку до роботи. Будемо міняти цей автомат виключення, включення. Треба його поміняти. Вже він такий трохи підрозбитий. Ми його поміняємо. То все поміняємо. Маємо якраз другий. Треба буде зняти вал. Не знаю, як ми його знімемо. Треба колесо знімати буде. Або так щось попробувати. Ну не знаю, зараз будемо пробувати. Якщо то зніметься колесо. І ще таке питання. То вже по тракторові. Треба регулювати клапана. Бо щось він трохи так важкувато заводиться на холодно, а потім вже ніби нормально. Навіть чи то діло з клапанами, щось так як товче. Або то форсунка, або клапан. Не знаю, треба глянути, бо відколи ми його маємо, ще навіть ніхто не дивився до клапанів. Треба буде клапана відрегулювати. Не знаю, може хтось стикався з такою проблемою, то скажіть. Не знаю, глянемо до клапанів, якщо нічого не, ну, не буде, не, не, не поміняється, то певно, що форсунки. Ніби він не димить, якби ляли форсунки, то він би димів, а так то він не димить, працює, сказати так, без диму. Навіть при нагрузці от вчора заводили, їздили тут по снізі, то він не димів. От щось тяжко трохи заводиться і не, і не набирає оборотів на холодну. Бо треба газ в пол і чекати, заки набере оборотів. Не знаю, може то щось вже треба дивитися до форсунок і до топливної, але хочемо спочатку зробити, відрегулювати клапана. Так, зараз будемо до сівалки йти, дивитися. Зараз треба поміняти. Ще й деякі шланги, ну то не зараз, трохи пізніше, бо нема зараз в нас їх. Насінні проводи. Бачите, потріскали вже. Таке, хіба що їх треба знімати, щоб не були вони, бо так може від сонця і від того морозу тріскають. Треба трошки робити вже щось. Вже тако десь градус тепла, десь тако нульова температура приблизно, сказати, тепло. Вже падають трохи морози, то треба братися до роботи. Так, зняли колесо, зняли вал.
Зараз то все будемо збирати. Ось таке воно то все тут вже розбиване. Будемо ставити то і ото от нове. А втулки, якщо там треба, то поставимо нові втулки зразу.
Де ж та шестерня?
Є втулки.
Де, де, де та шестерня?
Шестерньової. Зараз будемо то все збирати вже помаленьку, потихеньку. Так. Зняли. Втулочка під заміну тут. Ось так, так втулка вироблена, вже почала терти от в корпус сюди. Вже почала в той корпус терти. Так вже ту втулочку витерла. Ставимо нову втулочку. Тут втулочка добра, нічого тут не витерто. Вона виглядає ще як нова. Ставимо, штопорець надягаємо. Треба буде сюди. Певно, що зразу втулочку поміняти, бо якраз та втулочка є тут. Зразу зараз знімлю і гляну. Ще ніби сказати так, ще, ще може бути. Ще ніби не дуже вироблена вона тут. Якщо взяти тако подивитися, тут десь тут ніби більше. Ні, то тут ще, тут ще не буде міняти. Так що перець теж є, зараз все почистити. Ті посадочні місця та й, та й все. Ще того треба буде розібрати. Та то воно, того ще розібрати. Зразу вже подивитися до тих всіх втулочок, поміняти їх. І все, і мати чистий спокій. Так, вже другий день. Вже то все зібрали. Ланцюги понатягували. Так, зараз ще лишається поставити колесо. І все. Так ніби все непогано. Тут шайби підклали. Тут підклали шайби. Все, тепер вже тут нічого не ходить, не, не гуляє. Ось так то все вийшло. Я розказував, поміняли втулочки, таке от поміняли. Зараз лишається зібрати колесо. Поставимо колесо і вже покажу, як воно буде виглядало то все. Так, нарешті зібрали ту сівалку, поставили колесо. Вже все тут стоїть, все. Сівалка, сказати, готова, щоб поміняти там насінне проводи, там пару штук. І все. Зараз будемо заводити трактор. Ще треба поміняти, зараз покажу таке шкло, що видно скільки масла. Оце. Його треба поміняти, там є та така прокладка. То треба все поміняти, все в нас є.
Запускаю.
І зараз буде холодний запуск. Тепло зараз. Зараз буде видно, як він заводиться.
На дворі зараз тепло вже. От зараз слухайте, як він заводиться. Я як буде зараз набирав обороти. От чуєте? Що тут таке може бути? От взагалі оборотів не набирає. Взагалі оборотів не набирає. От бам і набрало. Що то таке? Чи то десь система завоздушена, чи що то може бути? Хто може стикався з такою проблемою, то скажіть. Або може ще так... Зараз нічого не чути, певно. Так. Чи може ще бути така проблема, що оцей шланг, що цей шланг, е, як то правильно сказати, що той шланг десь має маленьку десь тріс і може де підсос, є підсос воздуху. Може таке бути чи не може? Без поняття. І так, щоб димів, то не димить, о ще холодний зараз поробить і взагалі не буде диміти. І щось таке, як калатає. Чи то форсунка, чи що то таке. Чи то десь клап-, клапана. Щось ніби так, як туди ближче слухаєш, то ніби таке, як з клапанів, а не з форсунок. Ну не знаю, що таке може бути. Зараз, якщо то, якщо розберемо, то покажу, чи то клапана, чи що таке. Так, то віконечко, так сказати, зняти. От воно старе. Десь то воно пускало. Зараз де то воно? Тут воно пускало. Ось тут є нове. Зразу тако повністю поставив нове. І все, п'ять хвилин роботи. Зараз ще воно ще на герметику сиділо. Зараз от покажу. Якийсь такий герметик був. Що тут таке, чи то? Ніби герметик. Я ще ми теж на герметик посадимо. Посадимо, то все. Злили десь три літри масла ще. Чис. То що йде на прицеп. Ось такий моторчик.
Тут щось зверху через сапуна трошки кидає. Так то не знаю. Писали мені ще, кидав в одну групу, казали, що може бути той його клапанець. Якщо його він так тяжко заводиться, не знаю. Щось зараз гляне, може десь забитий, чи ще щось. Чи він пускає. Ну, зараз будемо бачити по ходу діла. Так, скинули клапану кришку. Так то все тут виглядає. Зараз будемо регулювати клапана. Там ще писали, вчора кидав одну групу, що він так оборотів не набирає. Казали, що пускає той його штуцер. Поміняли, поставили сильнішу, як, спружину. Все рівно нічого не помінялося. Казали, що там ще може треба лише там щось подивитися. Зараз спочатку відрегулюємо клапана, а потім теж будемо братися до того всього. На дворі тепленько десь. Навіть не знаю, скільки градусів. Навіть не знаю, скільки градусів зараз є. Ну, тепленько на дворі. Сніг топиться. Туман трохи є. Нічого. Зараз будемо регулювати. Так, відрегулювали клапана. Перший клапан, перший циліндр був зажатий. Всі два клапана. І третій, і четвертий тут трохи такі були е, попущені, так сказати. То взяли їх, підналаштували і все. А чого він погано заводився? Тільки що пробували, заводився тяжко, заглушили і взяли помпою, качнули з два рази. З два-три рази качнули і все, але помпа тяжко ходить, бо її, нею ніхто не качає. Треба її зараз відкрутити. Може там де поза, позаржавляло, бо хто знає, коли нею качали останній раз. І завівся він з півтичка, сказати так. І от і ще може той клапан не тримає. Не знаю, вчора ми міняли спружину, але треба, певно, що новий купити клапан. А так то ніби все може бути. Так, все ми закрутили. Але все рівно щось стукає. Можуть бути форсунки. А ну напишіть, чи може бути таке, що форсунки стукають, чи не може. Взагалі він не димить. Хіба що може, що форсунка не робоча. Напишіть в коментарі, що то ще може таке бути.
Так, ще ми дивилися от до ручної підкачки, до помпи. І там було колечко таке вже трошки з одної сторони витерте. Не знаю, воно десь закусило і трісло кусочок. Ну і ще туди повітря де підтягувало, не знаю. Закрутили то все. Розливаємо воду. Не знаю, все рівно воно щось калатає, я не знаю, що то може бути. Може, хтось стикався з такою проблемою, чи то може бути форсунка, що вона калатає так, чи що то може бути. І все рівно, він як заводиться, він все рівно хоче газу. От не чуть-чуть газу, або газ трошки, біль... трошки більше, ніж половину, тоді він заводиться. А от без газу він взагалі не заводиться. Абсолютно. От вісімдесятка заводиться без газу собі спокійно, а от цей не хоче. Хіба що ще може бути, ще треба, може сюди буде. Може то всю треба помпу інакшу, ну другу купляти. Може ще таке бути. От тоді не заводився, не заводився, руками підкачали, трактор завівся. Не знаю, може ще туди треба буде подивитися, поміняти. От таке то вийшло відео в нас. Таке вийшло у нас відео. Клапана вже відрегулювали. Вже тепер знаємо, що ми туди дивилися. І на деякий час буде спокій. Так, сівалку зробили. По сівалці там що ніби одного ланцюга треба натягнути, якщо я не поміня... якщо я не помиляюся. Ось оцей ланцюг треба. Це так, так, оцей ланцюг треба ще натягнути і все, поміняти насінні проводи, помастити, ще ми так не мастили. Перемастити всю сівалку і все, і сівалка, сказати, готова. А з трактором отаке вийшло. Отаке то вийшло. Ну що зробити? Як є, так є, нічого не зробиш з ним. Хіба що ще дивитися туди, не знаю. Якби ляли форсунки, він, дим, він, він би димів, а так він не димить нічого. То, що ще щось калатає. Ну такий звук чути там на відео. Чути добре, що там щось таке. Думав, що то клапана, але то не клапана, все рівно воно такий звук, що ух, добре там калатає. Не знаю, чека, чекаю ваші чекаю ваші відповіді. Може ви напишете, що, що то таке може бути, може хтось стикався з такою проблемою, може в когось таке було. Так що пишіть. Всім дякую за перегляд відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Слава Україні! Все буде Україна!